Я хочу отримувати рівну зарплату з чоловіками за однакову роботу і навантаження. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
41% споживачів і споживачок враховують етичні та соціальні ініціативи компаній при виборі товарів.
Через загрозу удару балістикою шириться тривога Україною. Сирена пролунала і в столиці, а на Харківщину російська авіація запустила каби. По Запоріжжю росіяни вдарили з дронів попередньо без постраждалих. Влада попередила, що в окремих районах можуть бути перебої з водоелектропостачанням. А на Чернігівщині знеструмлено близько сотні населених пунктів після ударів РФ по енергооб'єктах. Зафіксовано влучання гераней у 4 громадах. Найважча ситуація зі світлом на півночі області. Також, за даними обласної військової адміністрації, у Мені ударний безпілотник влучив по одному із підприємств. На місці прильоту вирує пожежа. У передмісті Одеси один чоловік поранений внаслідок нічної дронової атаки. Один з безпілотників влетів у 25-поверхівку. Там понівечені дві квартири на горішніх поверхах, а уламки впали на припарковані поруч автівки. У самій Одесі внаслідок атаки вибило вікна у магазинах та автосалоні.
Зайнялася пожежа на енергетичному об'єкті, яку рятувальники оперативно ліквідували. В Одеському районі пошкоджено газопровід і поруч розташовані житлові будинки. Наразі витік газу ліквідовано.
У Сумах та області ліквідовують наслідки дронової атаки. Зранку у Шосткинській громаді ворожий безпілотник поцілив у об'єкт цивільної інфраструктури. Тривають відновлювальні роботи. Ще два дрони ударили по Сумах. Пошкоджена квартира у багатоповерхівці, приватна оселя і автівки. На Дніпропетровщині ворог цілив по енергооб'єктах. У Синельниківському районі дрони атакували одразу 4 громади, пошкоджені інфраструктура та газогін. Для нічної атаки Росія використала 145 ударних безпілотників, більшість із них – шахеди. БПЛА збили або подавили ребами наші повітряні сили. Влучання дронів зафіксовано на 12 локаціях. Понад сотню будинків у Києві все ще без тепла. Більшість мерзнуть через прориви зношених труб. Мешканці 19 досі сидять у холоді після останньої масованої атаки по місту. Це дані міської військової адміністрації. Складно і зі світлом. У місті діють екстрені відключення електроенергії. Якщо будинок повністю залежить від електрики, рятувальники надають генератори, аби можна було підключити насоси для подачі тепла та води. Це стосується і інших багатоповерхівок.
Якщо на довгий період відключаються будинки, використовуються генератори для живлення комунікацій основних будинків, це насоси теплопостачання та водопостачання, щоб люди могли хоча б мати воду холодну чи гарячу та тепло. Подаються запити завдяки рятувальникам, ДСНС, передаються генератори, заживлюються такі будинки.
На Покровському напрямку фронту минулої доби наші захисники зупинили ще більше ворожих атак, ніж напередодні. Окупанти сунули 50 разів, які завжди намагаються дістатися до наших позицій малими групами, інколи йдуть навіть по одному, аби українські оборонці їх не помітили, ховаються під білими маскувальними халатами. Іноді сідають на мотоцикли та квадроцикли. Днями наші бійці знищили таку колону.
Техніка фіксує. На південну частину Покровська вони пробують так само, це з району Селідово заїжджати, це, пробувати вперед проїжджати. Ну, нічого не виходить, так як у нас там вже спостереження так же само ведеться. Сидять ждуни, чекають цю колону.
І минулої доби наші військові ліквідували понад 1000 окупантів, уразили майже 4 десятки артсистем противника, підбили 2 танки та 170 одиниць автомобільної техніки. Наступний раунд мирних консультацій України зі США відбудеться у швейцарському Давосі на Всесвітньому економічному форумі. Він стартує сьогодні, а в середу там виступить Дональд Трамп. Очільник Білого дому не виключив, що у Швейцарії проведе зустріч із Володимиром Зеленським. Посол України у США Ольга Стефанішина раніше заявляла, що у Давосі сторони можуть підписати два документи – угоду про гарантії безпеки та економічне процвітання України. Ці питання напередодні в Майамі українська делегація обговорила із представниками Трампа. Їх проінформували і про постійні російські удари по нашій енергосистемі.
Якщо б росіяни дійсно всерйоз хотіли закінчення війни, вони б зосередились на дипломатії, а не на ракетних атаках, не на блекаутах та спробах завдати шкоди навіть нашим атомним станціям. У нас є дані щодо об'єктів, по яких Росія робила розвідку, розвідку для ударів. Треба надалі тиснути на агресора та реальну причину цієї війни. Причина в Москві. Будемо на цьому тижні працювати заради такого нового тиску та ясної позиції світу щодо Росії.
Євросоюз скликає екстрений саміт лідерів через різкі заяви Трампа про Гренландію. Брюссель вирішує, як відповісти США на тарифну війну. У спільній заяві послів ЄС йдеться, острів, який входить до складу королівства Данія, має право на власну політику розвитку, а митні погрози Трампа лише підривають довіру між союзниками. Про скандал навколо стратегічно важливого острова Гренландія Олена Гончаренко.
Євросоюз готує відповідь на тарифні погрози Трампа. Серед варіантів скасування торговельної угоди зі США, санкції проти американських технологічних компаній або дзеркальні тарифи на товари з Америки. За даними The Economist, Європа навіть роздумує вигнати американські військові бази зі своєї території, якщо США все ж захоплять Гренландію. Позачергову нараду до пізньої ночі проводили європейські дипломати і заявили, Європа самостійно визначає свої стратегічні інтереси в Арктиці та не дозволить себе шантажувати.
Ми стоїмо разом з королівством Данія на захисті його суверенітету.
Of NATO is to protect the sovereign integrity and territorial integrity of member states.
Ми не дозволимо на себе тиснути, і такі погрози є неприйнятними між близькими союзниками.
So that's what's again rooted in the collective right of self-defense in completely.
Але ми також готові вирішувати проблеми разом з Америкою та союзниками в Арктиці.
And I want to reiterate what's also Lars has said, that we have two messages that we share with all the countries we mentioned.
І саме тому ми посилюємо свою присутність у Гренландії.
І саме цей крок союзників так роздратував Трампа, заявила Джорджія Мелоні після дзвінка американському президенту. Італійська прем'єрка намагається знизити напругу між США та ЄС, мовляв, ескалація виникла через непорозуміння. Посилення військової присутності країн ЄС у Гренландії у Вашингтоні сприйняли як антиамериканську, тому й почали погрожувати митом.
La presidenza americana diminuisce, come vi ha detto molte volte, alla Groenlandia e in generale all'Artico, che è una zona strategica nella quale chiaramente va evitata una eccessiva ingerenza di attori che possono essere ostili, ma credo che in questo senso andasse letta di alcuni paesi europei.
Підвищення тарифів проти країн, які вирішили зробити свій внесок у безпеку Гренландії, є помилкою. Я розумію увагу, яку Америка приділяє Гренландії та Арктиці загалом. Це стратегічний регіон, де слід бути уважним до дій з боку ворогів. Але бажання деяких європейських країн направити туди війська слід тлумачити не в сенсі ініціативи, спрямованої проти Америки, а радше проти інших суб'єктів.
А саме від можливої загрози від Москви і Пекіна Трамп наполягає, захистити Арктику здатна лише Америка. І ультиматум у вигляді додаткових мит діятиме, допоки США не укладуть угоду про повну та остаточну купівлю Гренландії. За даними данської газети «Берлінське», Америка навіть почала таємно збирати інформацію про військові об'єкти та авіабази союзників на острові.
Ми не збираємося передавати на аутсорсинг нашу національну безпеку іншим країнам.
And if there were an attack on Greenland or some other area, we would get dragged in.
І якби на Гренландію напала Росія або хтось інший, нас би втягнули.
So better now, peace through strength, make it part of the United States, and there will not be a conflict because
Тож краще зараз, мир через силу, зробіть її частиною Сполучених Штатів, і конфлікту не буде.
Данія ж відхиляє претензії США на контроль, заявляючи, що Гренландія залишиться у складі королівства. Тисячі людей виходять на марш проти планів Трампа у Копенгагені та самій Гренландії. Не підтримує територіальні амбіції свого президента і переважна більшість американців. А сенатори обох партій у Конгресі засудили тарифні погрози. Та чи вплине це на Трампа? Західні аналітики прогнозують, Данія може запропонувати США розширений доступ до військової та економічної інфраструктури Гренландії без зміни її статусу. Окремим елементом компромісу може стати угода стосовно мінералів за зразком домовленостей США з Україною. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Уже до 39 зросла кількість жертв внаслідок масштабної залізничної катастрофи в Іспанії і ще більше 70 людей поранені. Швидкісний потяг, який прямував до Мадриду, зійшов із рейок та врізався у зустрічний поїзд. Рятувальна операція тривала вночі у складних умовах. Місце аварії було важко доступним. За словами очевидців, пасажири вибиралися з вагонів через вікна, розбиваючи їх аварійними молотками. На відео з місця події видно, як люди евакуюються з пошкоджених вагонів, що нахилилися під кутом. Причини трагедії поки невідомі. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга висловив співчуття іспанцям через смертельну аварію на залізниці. На Росії безпілотники цієї ночі атакували Саратовську область. Місцеві чули більше 10 потужних вибухів в Енгельсі та у самому Саратові і скаржаться на роботу ворожої ППО. Саратовські пабліки повідомляють, що дрони атакували НПЗ, куди вже не раз цілили українські БПЛА. Місцева влада підтвердила атаку на регіон, роботу аеропортів Саратова та сусідньої Пензи призупинили.